П'ять цікавих фактів про медуз. Перший факт. Медузи не мають мозку, серця і кісток. Вони керують простими нервовими імпульсами і все одно виживають мільйони років. Другий факт. Деякі види медуз безсмертні. Вид Тріотопіс дохріна може повертатися у молодий стан і починати життя знову. Третій факт. Багато хто знає, що медузи світяться в темряві. Але мало хто знає, навіщо вони це роблять. Вони таким чином відганяють від себе хижаків. Четвертий факт. Медузи існують понад п'ятсот мільйонів років. Вони навіть старші за динозаврів. Майже не змінилися з того часу. На картинках це їхні представники. П'ятий факт. дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків тіла медузи складається із води. Через це, коли медуза викинута на берег, вона швидко висихає і зникає. Її тіло це просто вода. До речі, медузи, які на картинці, їх можна брати в руки, але